Легендарний гравець Шахтаря виступив проти головного тренера. Резонансна заява щодо Маріно Пушича. Шевченко програв вибори в УЄФА, а також заробітки українських команд у єврокубках. Усіх вітаю, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». У сьогоднішньому випуску ми поговоримо з вами про біди Андрія Шевченка в УЄФА. Він не зміг виграти вибори, а після цього видав гучну заяву. Порахуємо, скільки заробили наші команди за участь у цьогорічних єврокубках, ну а також оглянемо матчі у чемпіонатах України та Італії. Перед тим, як розпочнемо, попросимо підписатися на цей канал та підтримати випуск вподобайкою. Ну і поїхали. Одразу розпочинаємо із футбольних матчів, адже напередодні в Україні відкрили двадцять третій тур чемпіонату, а в Італії Руслан Маліновський допоміг Дженоа перемогти. Щодо поєдинку в У П Л, то у п'ятницю Інгулець у Києві приймав Оболонь, і матч між цими командами завершився перемогою номінальних гостей із рахунком один нуль. Пивовари повели у рахунку вже на чотирнадцятій хвилині, коли в штрафному суперника швидше за інших зорієнтувався Бичек. Попри велику кількість боротьби, цей гол так і залишився єдиним у матчі. Ну а в Італії Дженоа приймав Удінезе, і в стартовому складі на поле вийшов Руслан Маліновський. Півзахисник провів шістдесят дев'ять хвилин, за що отримав оцінку шість і дев'ять від Хускорт та сім і три від Софи. Руслан за відведений час виконав сімдесят сім відсотків точних передач, дві з двох успішних спроб дриблінгу, сім із восьми виграних дуелей, здійснив три підбирання та створив для команди один момент. Щодо результату, то усе вирішив єдиний гол Дзанолі на сімдесят сьомій хвилині. Друзі, а зараз ідеальний момент для того, аби підтримати проект «Футбол України», і зробити це можна, підписавшись на наш канал. На жаль, більшість переглядають наші відео, але не оформлюють власне підписку, тож ми дуже попросимо вас просто зараз це зробити. Дякуємо і продовжуємо. Ну а далі до Шахтаря, адже легенда цього клубу, колишній багаторічний капітан Тарас Степаненко, у нещодавньому інтерв'ю доволі жорстко пройшовся по нинішньому очільнику команди Маріно Пушичу. Для початку Тарас пояснив причину свого відходу із донецької команди. Я ще хотів грати у футбол, але в Шахтарі я цього не робив, практично не грав, тому вирішив, що пора щось змінити. У мене були травми, а коли я повернувся, то тренер перестав на мене розраховувати. Можливо, я не підходив під стиль гри, але він мені цього не казав, а я й не запитував. Окрім того, Тарас зізнався, що останнім часом із Маріно Пушичем практично не розмовляв. Після того, як я зрозумів, що Пушич на мене не дуже розраховує, то я із ним не спілкувався, я відійшов від того, аби контролювати якісь процеси всередині команди. Ну а далі більше. Степаненко доволі жорстко відреагував на нещодавню заяву тренера про те, що Шахтар у цьому чемпіонаті Більше не веде боротьбу за чемпіонство і навіть порівняв його із Мірчею Луческу. Мені така заява не сподобалась, каже Степаненко. Я за увесь час перебування в Шахтарі від жодної людини такого ніколи не чув. Я йому розповідав, що у нас при Мірчі Луческу була ситуація, коли ми на п'ятнадцять очок програвали «Динамо» до зимової перерви, але у підсумку виграли чемпіонат, поділився Тарас в інтерв'ю для каналу Бурбас. На черзі у нас гроші. Зараз будемо вам розповідати, скільки і хто з українських команд заробив у поточному сезоні Єврокубків. Звичайно, неважко здогадатися, що найкращими заробітками може похвалитися «Шахтар», але скільки саме заробила донецька команда? Отож, УЄФА озвучив фінансовий звіт щодо розміру преміальних усім клубам, котрі грали в Єврокубках у поточному сезоні. Серед учасників основних змагань розділили призові у розмірі три і три мільярди євро, і частина з цих грошей дісталася «Шахтарю» та «Динамо». Отож, до конкретики найбільше з українських клубів заробив, звичайно, донецький «Шахтар», який виступав на основній стадії Ліги чемпіонів. Гірникам виплатили призові за участь у турнірі, це вісімнадцять і шість мільйони, так званий компонент цінності у розмірі чотирнадцять і вісім, ну і власне за результати в основному раунді вони отримали майже вісім мільйонів, загалом сорок один мільйон триста п'ять тисяч євро. Щодо киян, то вони заробили ледь не втричі менше. Виступи у Лізі Європи принесли в казну клубу дванадцять мільйонів вісімсот шістдесят дві тисячі євро. На початку сезону стартували у Єврокубках іще дві наших команди – це Кривбас та Полісся, але заробили вони значно менше. Команда з Кривого Рогу отримала трохи більше одного мільйону євро, а житомирський колектив п'ятсот двадцять п'ять тисяч євро. Ну а завершимо ми темою президента Української асоціації футболу Андрія Шевченко, який, як ви знаєте, змагався за місце у виконкомі УЄФА, але ці вибори програв, а після того, можливо, на емоціях видав доволі гучну заяву. Отож, за повідомленням офіційного сайту УЄФА, за підсумками голосування Андрій Шевченко не був обраний до виконкому. Він отримав п'ятнадцять голосів від країн асоціації і зайняв лише четверте місце серед п'яти кандидатів. Після цього для офіційного сайту уаф Андрій Миколайович сказав наступне. Останніми днями ми отримали певні сигнали про те, що через політичні аспекти Україну та мене особисто не хочуть бачити у керівному органі УЄФА, і це підтвердилося подальшими діями на самому Конгресі. У зв'язку із цим я щиро вдячний тим національним асоціаціям, які проголосували за мене та за Україну, але це було голосування не лише за мене як за кандидата, а й за всю нашу країну, сказав Шевченко. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, вподобайкою, а також у коментарях діліться своїми думками. Ну і будьте на зв'язку, скоро побачимось.